Ви знаєте, що Трамп був майже тиждень відсутній, жодної появи, жодного виступу. Джей Ді Венс тим часом видав якусь дивну заяву, що, мовляв, готовий взяти на себе обов'язки президента. В соцмережах Трампа вже ховали, і навіть найзатятіші скептики визнали, щось тут не так. А на днях духовний радник Трампа написав: «Молюся за тебе, президенте», що підтверджує, що справді щось не так. Дивимося, що з Трампом.
За три місяці до е, виборів я робила розклад і на Камалу Харріс, і на Трампа. Дуже погане здоров'я там показувало у Трампа, надзвичайно погане. Дивним чином там іще випливала якась третя людина, яка може замінити потім Трампа і стати президентом. Тому це дуже ймовірний варіант. Тут явно лікування іде. Одна з найгірших карт в колоді – дев'ять мечів, яка вказує на страхи, на панічні атаки, на захворювання нервової системи, тобто будь-які хвороби, які можуть бути пов'язані з нервовою системою. Також паж мечів, до речі, вказує і на крапельниці, і на початок лікування, якийсь початковий етап лікування, тобто пажики, да? Початок, щось нове, якесь нове лікування до нього застосовується. А дев'ять кубків, да? З одного боку карта хороша, а з іншого боку крапельниці, постійні переливання. Також біля дев'ятки мечів, це дві карти разом можуть це означати. І ще коли я дивлюсь ось на його руки, я згадую себе, якщо чесно, у мене був період в житті, коли у мене не було місця вже, куди колоти крапельниці, і мені почали колоти в руки. І у мене були просто сині руки, повністю сині руки. І я завжди дивлюсь на його руки, оцю, оці сині трупні п'ятна, і думаю, що, напевно, крапельниці вже просто в руки роблять. І тут іще раз підтвердило те, що йдуть сильні, дуже інтенсивні крапельниці.